Угоду. Ми О С Б, це я кажу, та ні, ні, така угода. Це.
Андрій, можете починати.
Ми навели порядок. Е, доброго вечора, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, житлового та інженерного е, господарства. Е, маємо такий порядок денний, який стосується, е, власне, розгляду е, звернення е, громадян і щодо е, участі в програмі е, молодіжного кредитування, програми молодіжного житлового будівництва і право на отримання кредиту. В нас є шість звернень, на які були попередньо оприлюднені, і ми, власне, цих осіб, які зверталися, ми попередньо мали інформацію, коли дані особи зверталися, ми їх перескеровували в департамент, в управління житлового господарства, щоб нам надали інформацію, чи ті особи, котрі звертаються, підпадають під дію програми, відповідають цим критеріям. І ми зараз маємо отримати інформацію і таким чином рекомендувати до затвердження і включення в списку на, в список на засідання спільної комісії. Пане Владислав, якщо є щось додати, то, будь ласка.
І все ми проаналізували, так, електронний список, ми так само отримали від вас ці звернення, провели такий короткий аналіз і готові будемо доповісти на спільному засіданні.
Добре. Тут є шість прізвищ, на спільному засіданні у нас буде трошки більше перелік прізвищ, тому, відповідно, ми про кожну з осіб почуємо інформацію. Я зараз пропоную поставити, тобто порядок денний на голосування про шість кандидатів. І в нас ще є одне, один момент, у нас відсутній колега, який є секретарем комісії, Вікторія, тому пропоную обрати зараз тебе секретарем комісії нашої, постійної, яка є. Остап Юрійович, у нас складається таким форматом. Перше, ми зараз обираємо Вікторію секретарем комісії. Ставлю на голосування, хто за.
За.
Так, ну, всі за, тут нічого, це секретар комісії, тут немає нічого. Це. І е, в нас порядок денний е, засідання, це попередньо оприлюднений, ставлю його на голосування, хто за.
За.
Всі за. І в нас є те, що я попередньо озвучив, ви почули інформацію, є шість е, кандидатів, які звернулися і підпадають всі під дію програми, і ми тоді рекомендуємо включити на розгляд спільної комісії, яка є міської інфраструктури інженерного житлового господарства та комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Таким чином ми вичерпали наш порядок денний постійної комісії. Дякую. Зараз набираємо. Та, Остапе, ти тоді вже будь на зв'язку, будь ласка, якщо... Чи перетелефонувати? Або я перетелефоную, щоб це, щоб тобі, тобі не, не відволікати, бо зараз Лейла з колегами має підійти.